Всім привіт! Мене звати Аня. Я вітаю всіх любителів ляльок Барбі і тих, у кого, звісно ж, як і в мене, немає залежності, на каналі про вінтажних ляльок Барбі. Женя з Pink Barbie World зняла за моїм проханням ось це відео, коли вона була в Америці і ходила по барахолкам. Щойно в одному пакеті була Мідж Каліфорнія на Молді Стефі і Вітні Jewel Secrets. Але в Україні була друга ночі, Женя писала мені в особисті повідомлення, чи мені тут щось потрібно, я не відповідала. Ех. Мені дуже пощастило, тому що Женя, знаючи мій смак, обрала кілька ляльок, які я вам покажу. А я вже отримала посилку, і саме ці цукерки тепер у мене асоціюються з Женею і з її яскравою сторінкою. Нарешті у мене не стрижена Surf City Midge. Здається, що вона стрижена, але насправді ні. Така зачіска в неї і була задумана Mattel. Тулуб ляльки пожовтів, він відрізняється від обличчя, тому ви знаєте, що на неї очікує. Окиснювач, плівка і сонечко. За кілька місяців сонячних днів було, мабуть, 2 або 3. А цій красуні взагалі вистачило півдня, щоб знову виглядати як новенька лялька. Не маючи її оригінального одягу, але маючи страшенну любов до весільних аутфітів, я вирішила, що вона мені нагадує русалоньку Аріель. Підібрала їй сукню, це вінтажна сукня Here Comes the Bride, туфлі з мушлями, на голові фата з перлинками. А стосовно обличчя, хоч це і Мідж 2000-х, але це одна з моїх най-найулюбленіших мальовок обличчя для Мідж. Я доповнила її образ вінтажним букетом, і ось така красуня тепер стоїть у мене на поличці. А тут наречена Трейсі, але не в рідній сукні, а в Fashion Patty Wedding Party. Ці прикраси, сережки з камінчиками, а також каблучку виготовила Оля. Вона має 3D-принтер і робить взуття, аксесуари і навіть меблі на замовлення. Тож я дуже раджу звертатися до Олі. А тепер на черзі дуже замизгане створіннячко, яке є вінтажною Скіпер. Я вже маю таку білявку, а тепер ще й руденьку. Лишилося знайти брюнетку. Зазвичай я чищу ляльок за допомогою миючого засобу та соди, а Світлана мені ще порекомендувала замочувати їх в зубних таблетках для протезів.
Волосся було дуже скуйовджене і сухе, тож я зробила маску з бальзама та маски для волосся і залишила ляльку, щоб волосся трішки напиталося. Потім поливала окропом, розчісуючи прядку за прядкою, і отримала таку красуню. Як вам результат? Їй бракує багато луночок волосся, але у мене ще немає донора з таким відтінком, тож допрошивка трішки почекає. Рум'яна ляльці я зробила за допомогою сухої пастелі. А тепер на черзі неймовірна, дуже вінтажна Барбі. Я думаю, що багато з вас впізнали. Це Барбі номер 3. Крім значного викривлення ніг, я не бачу недоліків, хоча спочатку думала, що буду відправляти її на реставрацію. Але спробую самостійно все зробити. Лише погляньте, яка цікава вінтажна прошивка волосся. Спочатку стандартні процедури по очищенню ляльки, а потім я вирішила ще поварити їй руки, тому що вони були в покусах. Не моїх кішечок, ні-ні-ні. А потім почалися мої пекельні борошна зі спробами зробити, відтворити оригінальну зачіску. Спочатку я думала, що це має бути такий хвостик підкручений. Все зробила охайно, нормально. Показую його Тетянці, яка експертка з вінтажних зачісок, а вона каже: ага, давай по новій. А виявилося, що там мають бути три завитки на кінчику хвостика. Ну, я знову переробила, закріпила їх між собою, щоб вони кучніше сиділи на голові. А потім, коли це все висохло, розплутую його, і що ми бачимо? Що вони всі підскочили, і я зробила занадто великі ці, як вони називаються? Завитки, кучері. Потім я почала їх розчісувати, і вони перетворилися ось в це. Зробивши висновки, я переробила цю зачіску і вирішила, що хай там що, я залишу це, і буде вона ось так.
Замість прозорої резинки можна закріпити нитку в тон кольору волосся. А поки що я залишила без нічого, воно і так тримається. Тепер хочу я трішечки її відбілити, тому що руки пожовтіли, та й ноги теж трішки. У вас могло скластися хибне враження стосовно сонячних днів у Києві. Але в цьому відео мною було задокументовано всі моменти з сонечком, під час яких я, як скажена собака, бігла за камерою, щоб зняти вам ці естетичні моменти. Пухнасту накидку знайшла мені Тетяночка. Це штучне хутро, а не кролик, як було в оригінальному аутфіті. Я не знаю, які там магнітні бурі відбуваються, але сьогодні на зйомки відео прийшла Персея. Вона тримається трішки осторонь і лише спостерігає. Показую вам вінтажний комплект, який називався Enchanted Evening. Про аксесуари такі годі й мріяти, але сукня дійсно вінтажна. Зараз на прикладі репродукції цього аутфіту покажу вам різницю. Тут пластикові застібки, а тут металеві вінтажні. Квіти відрізняються за кольором, а також існував іще вінтажний варіант, де замість троянди були пришиті маленькі намистинки. Персея в шоці лежить, що її так здивувало. А тепер мені потрібні сережки з перлинками. І я знаю, де їх взяти. У репродукції ляльки на сережках ще є така срібна штучка збоку. А ці я вирішила покрити прозорим гель-лаком для того, щоб нічого з гумою не сталося. Спочатку спробувала краплинку, а потім зрозуміла, що потрібно покривати повністю і тонесеньким-тонесеньким шаром. Який розкішний образ вже складається. Їй ще бракує високих білих рукавичок, але нічого, з часом знайду. А от із взуттям дуже цікаво. У неї, як я зрозуміла, були такі білі босоніжки з блискітками золотими. Щось дуже схоже на ось ці, але вони у мене тільки одна штучка. Тому я вирішила підібрати їй такі блідорожеві. Вони з Аліекспресу, дуже погана якість, тому що підбори гнуться, але нічого кращого поки що не маю. І намисто з перлинок у 3 ряди.
Так, це вже щось, але потрібно знову випрасувати сукню. Забавно, що відео тривалістю 12 хвилин я записувала більше, ніж місяць. Мені для нього потрібно було не тільки сонце, а й наявність електрики. Здається, що це все. А, ще потрібно їй вирівняти ніжки. Зараз я покажу, як я це робила. Спочатку я її занурила в окріп, можна навіть трішечки поварити, а потім зробила ось таку конструкцію. І стояла вона так у мене кілька днів. Хочу додати їй легесенький рум'янець і все. Барбі номер 3 відрізняється від решти своєю аристократичною блідністю, тому рум'янець я зробила дуже-дуже непомітний. І останній момент на сьогодні, яким я хочу з вами поділитися, це переодягання Кортні, подружки Скіпер 90-х, у Fashion Pack. Він із серії High School Fashions, і саме в ньому позує Кортні. А на звороті упаковки дуже стильні дівчата 90-х. Зверніть увагу зараз на лосини Кортні. Нічого не нагадує? А в дійсності візерунок лосин дуже відрізняється від того, що був на промофотографії. Рожева квітка пришита до флісової кофтинки, і вона ніби імітує кулон. Позаду одна липучка. Лосини, на жаль, не Totally Hair дизайну, але тим не менш яскраві, цікаві, також мають одну липучку. Кеди яскраво рожеві і резинка для волосся, в яку нереально запхнути всю ту копну, яку має Скіпер або Кортні. Я зібрала лише частину волосся, і давайте подивимося, що в нас вийшло.
Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Мені надзвичайно приємно, що підписалася така велика кількість людей. Це дуже неочікувано було для мене і надзвичайно мотивуюче. Дякую, що ви зі мною. До наступних зустрічей і бувайте!